Вітаю на моєму каналі. Сьогодні мова буде про мою подорож на курорт Олімпійська Рів'єра, що знаходиться на узбережжі Егейського моря. Так, я прямувала до своєї мрії, долаючи кордони України, Молдови, Румунії та Болгарії. І відразу приїхала в готель, де змогла оцінити грецьку гостинність, привітність та можливість провести гарно час в Греції. Особисто про готель нічого не можу сказати гарного і також не буду рекламувати його по деяким причинам, тому що радити туди, саме в цей готель поїхати, де я була, не раджу. Дуже раджу побувати і, ну, здійснити поїздку в Лутраки, де казково красиві гори, чисте повітря і кришталева вода гірських потоків. Все це очікувало мене і групу, з якою я поїхала до Греції і в красиве місце. Насправді це місце мене приємно вразило як мандрівницю. Я відчула на собі гарячі лікувальні джерела під відкритим небом та їх лікувальні властивості. Лікувальна вода протягом багатьох століть впливала на здоров'я людини. Лікувальні джерела були відомі ще з часів Олександра Македонського. Найбільше те, що я хотіла, це побувати на морі, і мені це вдалося, але не рекомендую від, загорати прямо напроти Олімпік Біч, напроти цього серця. Якщо пройти лівіше, то можна обрати місце, де чиста вода і де не так багато людей. Звісно, мені вдалося посмакувати грецьку кухню, дуже смачний хліб хочу відмітити, страву сувлакі, страву мусака, а також ви можете замовити рибу. Вся риба дуже свіжа і смачно готується в тавернях. Вода тепла, чиста, якщо обрати правильне місце і де поменше водоростей, можна сказати, прозора. Звісно, не тільки можна відпочивати на морі, ще побувати і зробити екскурсію в Салоніки. Це друге за значимістю місто, яке об'єднує декілька історичних епох – еллінську, римську, турецьку. Відвідати собор святого Димитрія Солунського і багато місць, тому що Салоніки мають репутацію ідеального місця для відпочинку. Можливо, вам сподобається поїздка в Метеори. Це унікальний природний феномен, що знаходиться на відстані двісті п'ятдесят кілометрів від Паралії. По праву вважається восьмим дивом світу. Звісно, про Лутраки не забувайте, тому що це прекрасне місце, де раджу обов'язково побувати, і острів Скіатос.